Мамині губи тремтіли, і я не знала, що їй сказати, бо я вдячна, що мама дала мені життя, але більше нічого до неї не відчувала. Думаю, що мама б ніколи мені не зізналася, бо я сама нічого не підозрювала всі ці роки, адже вона була моєю найкращою мамою у світі. Разом шили ми платтячка для моєї єдиної ляльки з синім волоссям, разом малювали одяг для паперових ляльок. Пам'ятаєте, можна було вдягати в різні спіднички і черевички, ретельно все намалювавши. Мама ніколи не виходила заміж, і тепер я розумію, чому. Тепер я розумію, хоч тоді дуже хотілося й собі сказати в класі «А мій тато?» І без кінця перелічувати, що мені тато дав чи зробив, куди з собою водив і що купував. Я поступила вчитися, у мене родина і діти. Ми радо приходили до мами в неділю на гостину, бо вона з тих, у кого ще поїси холодцю і борщу на пшоні, бігус і голубці з грибами, юшку та кисіль. І ось я почала помічати, що мама почала дуже сильно втомлюватися. «Не переживай», – казала вона мені, – «просто останні роки до пенсії ніяк їй не можу дочекатися». Але що може втомлювати аж так, щоб прийти з роботи і просто лежати? Адже у неї квартира і все, навіть кота нема. Я почала підозрювати щось гірше, але вона тільки рукою махала. Скажеш таке, доживеш до мого віку і зрозумієш, що встати зранку, коли тобі добре, то вже щастя. Отак все йшло з плином, як одного дня вона попросила, аби ми до неї не приходили в неділю. Я себе не дуже почуваю, тому нічого не приготувала, сказала мені. Звичайно, що від мене так просто не відчепишся, і я принесла свою їжу та прийшла з дітьми до неї. Вона аж просльозилася, бо не думала, що ми її так любимо, але й не через це було її здивування, адже вона зрозуміла, що це може бути останній раз, коли я її називатиму мамою. «Лесю, ти затримайся, бо я маю тобі щось сказати», – попросила вона мене. Поки я прибирала за всіма, перемила посуд, то мама вже прилягла, але чекала, коли я до неї підійду. А тоді й зізналася. «Недовгий мій вік, ти права, щось не дає мені правнуків побачити. Видно, моя таємниця». І мама зізналася, що мене удочерила багато років тому. Я знала, що не можу мати дітей, тому й не виходила заміж, бо ж навіщо комусь життя псувати. А потім подумала, що стільком дітям потрібна любов, то чому я її не можу дати? Моє ж серце переповнене і немає на кого вилитися. Довелося йти на хитрощі, аби мене удочерити, але їй вдалося. На радощах вона переїхала в інше місто, аби мене ніхто у неї не забрав. Там в документах є ім'я твоєї матері, ти можеш її знайти, якщо хочеш.
Я її міцно обняла і сказала, що вона найкраща мама у світі, і я її дуже люблю. Це було щирою правдою, бо зараз я розумію, на що вона пішла, коли сама маю дітей. Матір свою я знайшла просто з цікавості, щоб дізнатися, яка ж вона. Прийшлося трохи почекати, але вже я стою у цієї жінки на порозі, а вона всіма силами старається мене не пустити в своє життя. Я молода була, думала, що любов у мене на все життя, а це так, момент. Що ти від мене хочеш? Сама молодою не була. І мій чоловік нічого не знає, тому не думай, що я тебе на сімейній вечері запрошуватиму. Жінка міцно стулила губи, і я зрозуміла, що вона б не виховала мене так, як моя мама, не дала б мені нічого з того, що дала вона – любов, радість, розуміння. Ця б мені все життя докоряла, що я зіпсувала їй майбутнє. Я не збираюся лізти в ваше життя, лиш хотіла подякувати, що ви мене привели на світ, і все. Я пішла до своєї найріднішої, поки вона у мене є. Підпишись, підтримай українськомовний контент.